Я тобі зараз таке розкажу, ти чула, Світлана нового кавалера завела. І мимоволі ми починаємо говорити саме про цю Світлану, хоча по великому рахунку ні Світлана, ні її кавалер до нас не мають ніякого відношення. І чому нам так важливо пліткувати? Перш за все, це старий спосіб комунікації. Попередник інтернету, телевізора, газет. І якщо володієш інформацією, то володієш світом, говорив нам класик. І це саме так. І ті, хто займається зараз цим професіонально, ми називаємо журналістами. І так, ми слухаємо YouTube і людей, які збирають ці новини. Але ще є й психологічний фактор в цьому виді мистецтва. Люди можуть пліткувати з різних причин, таких як бажання відчути себе важливим. Людина під час процесу обміну інформації, знаєте, попадає в такий міні-серіал, стає учасником цієї події і дає змогу відволіктись від власних проблем, заздріть або просто нудьга теж е, тут е, відіграє важливу роль. Поговорили про людину, знецінили її і як у психолога побували. Бо стало на якусь мить легше, бо ми контейнерували свою напруженість. Плітки можуть виникати за відчуття конкуренції. І, на жаль, ми це бачимо саме люди, які займаються цими плітками, вони набирають велику кількість оглядів. Конкуренція, неприязнь або непорозуміння. І тут згадується мені прикол про цінності. А ти була на весіллі? Ну як там? Та, в принципі, добре. І музики були, і столи від їжі ломилися. Але навіщо нареченій таке дороге плаття на один день купляти? І зараз плітки поширюються як засіб контролю або маніпуляції. Згадайте, почули інформацію про людину, наприклад, про якийсь розбій, яким він став учасником. Потім іде інформація, що все це неправда, це видумано, але головою розумієш, а емоційно ця людина тобі вже не ок. Чи можна уникнути пліток? Думаю, ні. Навіть зайдіть на любий форум і там перемивають один одному, те й не те сказав, те й не так глянув. І це використовують суперпопулярні канали. Але запитайте себе, чому вам так цікаво це слухати? Яку потребу ви зараз закриваєте? І ще одне. А навіщо людям, які переливають з пустого в порожнє, перуть у цю грязну білизну, про це говорити? Яка саме їм від цього користь? Особливо, якщо вони конкуренти.